Привіт! Це відео про АНЦ – аптеку низьких цін. Це провідна мережа аптек в Україні, яка заснована з метою надання широкого асортименту медичних препаратів для здоров'я та пов'язаних з цим товарів за доступними цінами. Чи є знижки в АНЦ? Так. В грудні вони до двадцяти відсотків на певний асортимент товару. Лінк, де їх можна знайти, залишаю в описі під цим роликом. Окрема акція «Рік турботи з АНЦ». Знижки до тридцяти відсотків. Лінк на цю сторінку також залишаю в описі під роликом. Промокоди в АНЦ є як для покупки на сайті аптеки, так і для використання в інших сервісах. Наприклад, діючий промокод, який знайдете під відео, дасть знижку на діагностичні дослідження в ДІЛА. Розмір знижки п'ятнадцять відсотків. Непогано. Постійним покупцям АНЦ буде корисною програма лояльності «Лайк». Один бонус – одна гривня, один відсоток на бонусний рахунок нараховується при оформленні замовлення на сайті та в аптеках АНЦ, Копійка та Шара по всій країні. два відсотки до бонусу будуть нараховуватися в тому випадку, якщо купуватимеш в мобільному додатку АНЦ або через Telegram-бот чи Viber-бот. Рекомендую скористатись цією пропозицією. Це вигідно. Безкоштовна доставка ліків можлива при замовленні від шестисот гривень новою поштою або Укрпоштою. Також пам'ятайте, що мережа аптека АНЦ долучилась до національної програми кешбеку, тобто ви зможете отримати десять відсотків кешбеку при купівлі певних товарів українських виробників. На цьому в мене про знижки в АНЦ все. Не забувайте економити з промокодами і частіше дивіться наші відео на каналі ПроКупони. До зустрічі!